З Новим роком! Найочікуваніша мрія лише одна – мирне небо. Тож нехай у 2024 році у всіх нас в календарях з'явиться важлива дата – День перемоги. Я бажаю вам сил та натхнення, любові і удачі, щоб всі ваші близькі були поряд. Зі святом!
Привіт з Німеччини! Вітаємо всіх з Новим роком! Хай очі завжди сяють, серце переповняє радість, а на обличчі завжди сяє посмішка.
Вітаємо вас з Польщі, з города Влоцлавек. Шановні батьки та діти, поздравляємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо щастя, міцного здоров'я, успіхів в новому року, миру, добра і перемоги нашої України. Вітаємо! Вітаємо! З Різдвом!
Привіт з України! Миру, радості, добра! З Новим роком!
Бажаю, щоб прийдешній рік найкращим роком став для тебе. Хай щастя у душі живе, нехай привітним буде небо. Хай кожен із наступних днів запам'ятається назавжди, подій чудових, добрих слів і почуттів яскравих, справжніх. З Новим роком!
Доброго вечора! Хочу передати всім вітання з міста Лубни, побажати кожній українській родині, яка перебуває в нашій країні чи за кордоном, родинного тепла, затишку, з Новим роком, з Різдвом. Нехай швидше настане мир і кожен з нас зможе зустріти такі довгождані свята у рідній домівці.
Привіт з України! Поздравляємо всіх з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я, всіх благ зі святами!
Вас вітаю з Новим роком, місто Рівне.
Вітаю зі святом з города Києва!